Мир Божий, дорогі брати, дорогі сестри, дорога наша молодь. Слава Господу, що ми могли дожити до цього моменту, коли можемо приймати участь у страданні нашого Господа Ісуса Христа. Слава Господу, дорогі собраття, що є така у нас можливість нині углубитися у ту історію, то, що було зроблено, сплановано для нашого спасіння. Нині, по милості Господній, я би хотів поділитися Словом Божим і показати нам іще раз, щоб ми могли іще раз убідитися, в кого ми повірували, кому ми віримо і чого ми звершаємо всі символи, приймаємо участь у страданнях нашого Господа Ісуса Христа. І я би хотів якраз всіх нас настроїти на те, що чого ми все робимо, дорогі браті і сестри. Тема моя називається «Начальник жизни». Кто является начальником жизни? Ісус Христос. І ще кто является начальником жизни? Бог Отец. І ще кто является начальником жизни, дорогі брати і сестри? Дух Святой. Дякую. І я б хотів поговорити з вами про одного із начальника жизни, де апостол Павло так подробно описує. От послухайте Діяння апостолів, 3 глава, стишок 15. А начальника жизни убили. Значит, кого убили? Начальника жизни, кто является Иисус Христос. Сего Бог воскресил из мертвых, чему мы свидетели. Итак, апостол Петр был свидетелем смерти Иисуса Христа. А позвольте задати нам вопрос. Мы є свидетелями смерти Ісуса Христа?
Є обов'язково через святе Слово.
Через Слово Боже, добре, ще як ми являємося свидетелями смерти нашого Господа Ісуса Христа. Наше присутствие тут. Дорогі собратья, наше присутствие свидетельствує про те, що ми являємося свидетелями смерти і страдання нашого Господа Ісуса Христа. Апостол Петро, він видів то прямо своїми очима. Він видів дійсно, як ото происходило, і він передав нам цю історію. А ми з вами через Слово Боже, ми стаємо свидетелями. А чого ми свидетелями, браті і сестри? Того, що ми мисленно переносимося в той час, в той момент, в той період, коли происходило страдання нашого Господа Ісуса Христа. Дорогі собраття, почему начальника жизни вбили?
І от як не звучить парадокс. Начальник жизни то є тот, який дав життя всім. Тобто начальник жизни тот, який дав усім жизнь, направлення, стимул, життя вічне. І чоловік являється ким? Творенням Божим. І якщо чоловік являється творенням Божим, якщо людина є творіння Боже, то як так творіння може повстати проти начальника житті, проти свого Творця? Так що двигало або мотивірувало людьми, що то творіння, яке має свого начальника, привели на такі великі страдання? Що одним словом ми відповідаємо гріх. Давно так звучить гріх. Але що саме побудило людину восстати проти начальника житті? Я би хотів перед тим, щоб ми убідилися, хто являється начальником житті, прочитати з вами Іоанна 1 глава з 3 стишка. Давайте ми відкриємо з вами книгу Іоанна. Перша глава, з 3 по 4, да, 3 и 4 стих. «Все через Него начало быть, и без Него ничто не начало быть, что начало быть. В Нем была жизнь, и жизнь была свет человеков». Итак, начальник жизни, написано, через Него все начало быть, без Него ничто не начало быть. И далее написано, Он был свет, в нем была жизнь, и жизнь была свет человеков. І давайте відкриємо 10 глава Іоанна, стих 28. «И я даю им жизнь вечную, и не погибнут вовек, и никто не похитит их из руки моей». Вначалі, коли Бог сотворив чоловіка, на кілько Бог створив людину? На кілько бо вони жили? 960 років? Вічно. Потім людина звершила гріх. І як Христос дає опять жизнь вечную. Каже Христос, я даю им жизнь вечную, и никто не похитит их из руки моей. Та як то, дорогі собраті? Дивіться, що робить начальник жизни. Начальник жизни то тот, який дав життя. І була сила, яка одобрала жизнь, но начальник жизни, дорогі собраття, опять возобновляє цю жизнь вечную. Но має пройти якийсь процес. Має пройти якийсь процес ізмінення в нашому разумі. І коли цей процес тут произойде, ми починаємо вірити в нашого Спасителя, начальника жизни. А потім нашу жизнь ми починаємо свидетельствувати, кто являється начальником моєї жизни. І потім написано, і ми потім приймаємо участие в страданнях нашого Господа Ісуса Христа через вечерю Господню. І так, що являється начальник жизни? То, що Господь, якщо людина і впала, якщо людина і згрішила, Якщо людина почала деградувати, то начальник жизни дає опять шанс, дає возможність опять людині що зробити? Возродитися, опять почати жити новим життям, пожити по-другому. Но у мене вопрос, так почему того начальника жизни, тот, який дав життя, який даже і в нашому смертному, гріховному состоянии, Господь опять хоче возобновити нас і дати нам життя? Почему начальника жизни убили? Давайте ми з вами прочитаємо Євангеліє від Луки, 23 глава. 23 глава с 13 по 16 стих. Пилат же созвал первосвященников и начальников, и народ. Кого созвав Пилат? Начальників, первосвященників. Чого не простих людей зобрав? І послухайте далі. Сказал им: вы привели ко мне человека сего, как развращающего народ. И вот я при вас исследовал и не нашел человека сего виновным ни в чем том, в чем вы обвиняете его. Людина нечестива, яка вообще далека від релігії. І священники, які знали чітко Тору, знали чітко священне Писання, привели начальника жизни і кричали: «Распни!» Пилат каже: я при вас исследовал, не нашел в нем ничего подобного смерти. І послухайте далі. І ще один той є нечестивий чоловік. И Ирод также, ибо я послал его и к нему, и ничего не найдено в нем достойного смерти. І так, два нечестиві люди. Ви знаєте, хто такий був Ірод, і ви знаєте, хто такий був Пілат. І так, всі два люди, які взагалі далекі були від релігії, вони казали, он недостойний смерти. Так чого віруючі люди май голосно кричали: «Распни»? Почему іменно всі люди, які знали, ко їхній начальник, хотіли смерти начальника жизни? Я задався цим вопросом, і я попробував знайти його у Слові Божому. І послухайте, що далі написано з 20 стишка. Пилат снова возвысил голос, желая отпустить Иисуса. Дивіться, в другий раз. І три рази так продовжалося. Три рази Пілат хотів відпустити Ісуса. Він не видів виновного в ньому абсолютно ні в чому. І він хотів відпустити його. Но они кричали: «Распни его!» Он в третий раз сказал им: «Какое же зло сделал он? Я ничего достойного смерти не нашел в нем. Итак, наказав его, отпущу». Но они продолжали с великим криком требовать, чтобы он был распят. И превозмог крик их и первосвященников.
Чий крик превозмог? Кого? Людей і первосвященників. Ті люди, які були священниками, ті люди, які всю жизнь указували, що має прийти Месія. Це ті люди, які своїми руками вбивали жертву, приносили, і вони надію дивилися в будуще, що має прийти Месія, і таким образом простяться їхні гріхи. Друзі, не так вони вірили. Так вони вірили. Ми тепер із вами щасливі, бо ми знаємо, що за нас уже умер, і коли я став на коліна, мої гріхи в ту же секунду прощаються. Но вони жили будущим. Вони жили і вони умирали в той надіжді, що має прийти Месія, і коли Він прийде, аж тогди буде їхній гріх прощений. Ви можете собі уявити. І ті священники, які знали, хто такий Ісус Христос, написано, вони більше всіх кричали: «Распни Его». Почему, братья и сестры, вони більше всіх кричали? Ну, я приведу ще один пример. Інтересний пример, чуть раніше, який стався. И в этот страшный час, Дух пророчества описує, час Христос заботился об учениках своих, желая оградить их от страданий. Перенесемося чуть-чуть раніше. Коли Ісуса Христа лиш мали імити, і написано, Христос переживав за своїх учеників. Дивіться, Він за себе не переживав, що Він мав погибнути. А за кого Він переживав? Він переживав за своїх учеників. І далі написано, дивіться, як він переживав, коли людина сугрішила, був складений вже план спасіння. І був складений план, як врятувати цю людину, бо начальник житті. І тепер дивіться, цей начальник житті требує смерти від нього, а він думає про своїх учеників. Он думає про нас із вами, він думає про мене і про кожного лично. Он видить нас, дорогі собраття, в всьому состоянні, в якому ми знаходимося зараз, коли він йшов на хрест, коли він йшов на ті страдання. Он видів кожного із нас із нашими ошибками. І Слово Боже пише Дух пророчества, що він переживав за своїх учеників. Так почему він за них переживав? Щоб оградити їх від страданий, щоб вони не відпали від віри. І слідуючий момент, обратите внимание. Иуда, предатель, подошел близко к Иисусу и поцеловал его. Иисус спросил его: «Друг, для чего ты пришел?» Христос ограждає учеников, Он спасає їх. Но Иуда, написано, предає целованием. И он каже: «Для чего ты пришел?» И добавил: «Целованием ли предаешь Сына Человеческого?» Такие кроткие слова должны были бы смягчить сердце Иуды. Но сострадание и любовь оставили его. Почему Иуда предав Иисуса Христа? Що отсутствовало в Иудові? Любов І сострадання. Так що двигало Іудом? Ми зараз поговоримо. І далі написано: он полностью был во власти сатаны. Почему, дорогие собратья, предали начальника жизни? Люди, які знали Слово Боже. Почему? Яка сила овладівала людьми? Отсутствие страдания, отсутствие любви. І ще що саме найстрашне, то, що ним двигало, он полностью находился во власти сатаны. Вид его был вызывающим, и он не проявил ни малейшего сомнения, когда предавал Иисуса Христа. Даже малейшего сомнения, даже малейшего сострадания, даже чуточку не переживав, що він робить. Часто ми, дорогі собраття, іноді такі вещи робимо і не розуміємо, що воно йде проти нас. Ми своїм поведінням, своєю жизнью даже не розуміємо, а ми предаємо нашого Спасителя. Я хочу задати вам вопрос, чи ми можемо в даний час бути предателями нашого Господа Ісуса Христа і вести Його на розп'яття? Можемо чи не можемо, дорогі собраття? Хоча Христос давно ся знаходить уже на небесах, так ми можемо чи не можемо? Да, дорогі собраття, наша жизнь, вона буде свидетелем того, чи ми розпинаємо Ісуса Христа, чи є в нас хоча б чуточку сострадання, чи є в нас та любов, чи в якій власті ми знаходимося. І дивіться, що далі написано. Спаситель не уклонился от поцелуя предателя. І далі написано, в этом было проявление высокой победы любви над предательством, добра над злом. Дивіться, Христос, написано, не уклонился, а наоборот, даже позволив, щоб він поцілував його. І далі написано, мы должны следовать этому примеру, постигая глубокий смысл христианской любви. Вот до чого нас Господь призиває до великої Чому ми християни? Тому що ми маємо обладати ту великою любов'ю, яку обладав наш Спаситель Ісус Христос. І йдемо далі. У мене є вопрос до вас, дорогі собраття. Що мотивувало Пілатом, який віддав приказ бичувати Ісуса Христа? Що ним мотивувало? Страх перед народом. Пілат не міг пойти проти народа. Страх, запам'ятайте ця деталь. Далі, Іуда. Із-за чого Іуда предав Ісуса Христа? Користолюбіє. Що ним мотивувало? Страх. А знаєте, який страх? Що останешся без грошей.
Фарисеї. Почему предали фарисеї? Зависти. Почему из-за зависти? Вони боялися і мали теж страх, що потеряють що? Крісло, авторитет. Дякую. Ученики. Почему розбіжалися ученики Ісусова Христові? Що ними мотивувало? То же саме із-за страха. Дорогі собраття, що мотивувало людьми, що вони предали Ісуса Христа? Послухайте, що записано в Євангелії від Матфея, 27 глава. З 27 стишка, 27-27. Тогда воины правителя, взяв Иисуса в преторию, собрали на него весь полк. Сколько то полк? Примерно 1000 чоловік на одну людину. Зачем на одну людину весь полк? І далі написано. И, раздев его, надели на него багряницу, с плеч венец из терна возложили ему на голову и дали ему в правую руку трость, и, становясь перед ним на колени, насмехаясь над ним, говоря: «Радуйся, царь иудейский», и плевали на него. И, взяв трость, били его по голове. И когда насмеялись над ним, сняли с него багряницу и одели его в одежды его и повели его на распятие. Прочитавши ці слова, дорогі собраття, я починаю понімати, що же мотивувало всіх людей. Страх, одних страх, другими овладіла бісовська сила, і вони готові були предати нашого Спасителя Ісуса Христа. Но, друзья, у мене вопрос, почему? Почему так должно произойти было? Марка 15 глава. Марка 15 глава, стих 28. 15-28. И сбылось слово Писания. Так що збилося, дорогі собратья? Так должно было быть. Начальник жизни, який кожному із нас дав жизнь, он хотів вернути це життя кожному. І в Ветхому Завіті просліджується вся паралель, як Христос мечтав, планував, вів до того народ ізраїльський, щоб спасти людину від гріха. І дивіться, що далі написано. Проходящие и к злодеям причтен, проходящие злословили его, кивая головами своими и говоря: разрушающий храм в 3 дня и в 3 дня созидающий. Спаси себя самого, сойди со креста. Подобные первосвященники с книжниками насмехались, говорили друг другу: других спасал, а себя не может спасти. Христос, царь Израилю, пусть сойдет теперь с креста, чтобы мы видели и уверуем. И распятые с ним поносили его. Кілько людей було, які переживали за те, що Ісус Христос страдав на хресті?
Боже, мама там його була. Котрі ще люди там так сильно переживали? Написано, всі поносили його, навіть на хресті були розбойники, і ті поносили його. Один єдиний чоловік, який на хресті висів, то він попросив прощення. І Господь спас його. Друзі, за що? За що мав Ісус Христос так пострадати? Давайте ми з вами прочитаємо Іоанна 1:29. Там написано такі слова. «На другой день видит Иоанн идущего к нему Иисуса и говорит: вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира». Я хочу задати вам вопрос, дорогі собраття, чи присутствували там священники? Чи присутствували там книжники, люди, які знали Слово Боже? Присутствували там, коли були произношені ці слова? Послухайте, як написано Дух пророчества. Павел попытался направить умы своих слушателей к великой жертве за грех. Он указал на жертвы, которые были прообразом грядущего, а затем представил Христа как исполнение всех этих прообразов того, на которого указывали все иудейские обряды. Он указал на него как на единственный источник жизни и надежды для падшего человечества. Святые мужи древности спасались верой в кровь Христа. И когда они видели предсмертные муки жертвенных животных, они взирали через пропасть веков на грядущего Агнца Божьего, который должен был взять на себя грех мира. І так апостол Павло, он показував, яким образом може бути спасіння, яким образом вірили всі пророки, патріархи, всі люди. І коли прийшов час, прийшов Месія, вони розп'яли його, хоча перед ними вже знаходився Агнець Божий, який брав на себе гріх міра. І дивіться, що написано в «Желании веков», когда Спаситель изливал свою душу в молитве, то есть перед крещением, его взор, казалось, проникал в небеса. Он хорошо знал, до какой степени грех ожесточил сердца людей. Так що привело Ісуса Христа на страдання? Грех і жестокость, яка поразила человеческое сердце. І далі написано, и как трудно им будет понять его миссию и принять этот дар спасения. Понимаєте, що в цьому слові написано? Написано, що люди ось своїм жестокосердієм, вони не можуть прийняти дар спасіння, вони не можуть уразуміти своїм разумом. І він сильно молився. І дивіться, як написано далі. Он молит, чтобы Отец дал ему силу победить их неверие, разорвать цепи, которыми сатана сковал их. Понимаете, почему начальника жизни убили? Понимаете, дорогие собратья, почему его убили? Сатана сковал цепями человека и одолеть губителя. Иисус просит Бога послать знак, свидетельствующий, что Он принимает человечество в лице своего Сына. Знаєте, який то був знак? Помните? Який був знак, який получив Ісус Христос? Свидетельство то, що Він буде спасати человечество. Послухайте, подобной молитвы ангелы никогда не слышали. Они жаждут принести своему возлюбленному повелителю весть утешения и надежды. Но Бог Отец сам ответил на просьбу своего Сына. От самого престола исходят лучи Его славы, небеса разверзаются, и на Спасителя нисходит чистейший свет в образе голуба. Это символ, соответствующий Христу, кроткому и смиренному. И далее написано, Иоанн был глубоко тронут, увидев Иисуса, смиренного, склоненного и со слезами молящего Отца о том, чтобы Он явил ему свое благоволение. И когда слава Божья озарила Иисуса Христа, когда раздался голос с небес, Иоанн понял, что это знак, посланный Богом. Теперь он знал, что крестил Искупителя мира. Дух Господень почил на нем, и Иоанн простер к Иисусу руку и возвестил: «Вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира». Написано, что никто из слушавших слова «Агнец Божий», даже и сам говорящий, не понимал их значения. Я задачу себе, почему? І ці люди, даже Іоанн Креститель, який поняв знак, що це є Месія, він крестив Спасителя, і даже сам не поняв Агнець Божий, слова, які були произнесені. І пам'ятаєте, даже коли Іоанн був у тюрмі, і мали йому голову отрізати, і він послав своїх учеників і каже: тот ли тот, за кого він видає себе? Или нам чекати когось другого? І ви знаєте, даже посумнівалися їм даже мною, і поэтому представте собі, серце настільки було сковано цепями гріха, що люди не до кінця понімали, що таке означає Агнець Божий. Та традиція, та їхня віра, та жертва, яку вони приносили, воно не тільки вийшло в їхню привичку, що вони то робили як? По традиції. І коли прийшла реальна жертва, вони її не прийняли. Дорогі собраті, я нині хочу наше мишлення, щоб ми углубилися, щоб ми не просто по традиції приймали участя в страданнях нашого Господа, но щоб нашим разумом ми могли поняти, що ми віруємо в начальника жизни, і благодаря цим символам Он вертає нам нашу жизнь, яку ми утеряли, дорогі собраття, і утеряли через те, що Адам і Єва пали. І благодаря жертві Ісуса Христа. Я хочу, дорогі собраття, щоб зараз ми могли осознати, яку ціну велику ми з вами куплені.
В кого ми з вами повірували? Яка жертва була неба принесена ради нашого спасіння. І щоб ми, дорогі собраття, свою жизнью, своїм поведінням не розпинали точно так, як розпинали фарисеї, книжники і так далі, весь народ в той час. І написано, що начальника жизни, апостол Павло каже їм, юдеям, ви, каже, начальника жизни убили. Мы, каже, стали свидетелем всему. І він їм відкривав істину постепенно, що доносив до їхнього разума. І пам'ятаєте, кілько душ присоединялося до Господа. Пам'ятаєте? В той день 3000 чоловік. Велике кількість людей приходило до нашого Господа, вірували у Господа. Поэтому, дорогі собраття, помог би нам Господь, щоб нині ми понімали, в кого ми віримо. Начальник жизни, який дав нам життя. Начальник жизни через тот гріх, який ми втеряли, сатана овладіває серцем чоловіка, і Христос приходить на цю землю, розбиває ті цепі, розриває їх, дорогі собраття, і дарує нам разумение, понимание и надежду на жизнь вечную, и опять вертає в нас первоначальный образ жизни, щоб ми опять встретилися з тим начальником жизни. Поэтому, дорогі собратья, принимая сі дари, искренне просіть у Господа прощення, моліться один за одного, переживаймо один за одного і поможимо, і просимо: Господи, пожалуйста, нині я прошу Тебе, войди в мою жизнь. Я вірю в Тебе по-новому, я нині переосмислив свою жизнь. Я нині хочу по-другому вже вірити в Тебе, по-настоящему, не по традиції, де би вновь опять вести і розпинати Тебе, но по-настоящему, Господь, я хочу нині повірити в Тебе. По-настоящему я хочу соприкоснутися з Твоїм страданням, коли Ти страдав на землі сій, коли був на Голгофському хресті. Я нині хочу по-другому вже жити. Дорогі собраття, помог би нам Господь, щоб, приймая участие, ми приймали достойно, достойно нашого спасіння, достойно того, щоб ми, коли прийде наш Господь, Месія, ми з радостю восклицали і славили Його всю вічність, де не буде більше горя і страдання, зла і так далі. Поэтому, дорогі собратья, это событие радостне. І це событие не печальне, а радостне, воно воскрешає в нас в нову надежду на нове життя. Поэтому пусть Господь поможе нам усьому, а йому небо і честь і слава отнині во віки. Амінь.